Так, не, по-перше, не кричіть так, і куди їхати?
Та вже все. Стартуємо вже.
Так що, ти вже відкидаєш барі?
А де ви?
Що?
Відкидаєш?
Така команда.
Алло. Алло.
Я тобі в лічку написав.
Алло.
Алло.
Алло, Шо?
Да, чо ти?
О, відлік є.
Ого.
Пішов. Один гол. Прикол.
Прикол.
Вас четверо, ви де, щоб я вовремя. А, я вже, походу, даже не встигаю.
Та напевно.
Чи капець? Я плююсь не знаю.
Мені кажется, буде правильно їм по 15 випустити. Ну, ладно, хай буде по 10.
Мені просто цікаво, хто победить.
Опа, не поняла. Можна тут, коли десь нижче?
Ну, более-менее у мене кадри будуть.
Філ, чуєш? Зайди, будь ласка, в привату один.
Що?
Ой, висадіть мене нахуй, мене, блядь, FPS просів до 3, сука.
Ну, давай, виходь.
Я вибачаюсь.
Я питаюсь, мене 0 кадрів, блядь.
Аж так погано все.
Сука, дайте жовтуху от бича откинуть, блядь.
Запрошую всіх на узбіччя відійти, щоб нас не позбивали.
Тут ніхто не їздить.
Так, что я там победил?
Ой, уж мені
Всіх, хто
Ох, єбать, нахуй, ти що, йобнувся?
Кого це?
Так, вітаємо всіх, дякуємо за участь. Першим був гравець з порядковим номером 266, тому запрошуємо до
Що там? Барі, Барі, Барі.
А,
громадяна з маскою
Снимаешь?
Да.
єнота.
А пойдет, да?
Підходьте за вашою нагородою.
А третій?
Ну, вроде бы да.
Ось цей громадянин.
А что ты плачешь?
І, да?
Я?
Да.
Да.
Я просто охує, що цей. Я не плачу.
Ок, дякую.
А, что ты хочу?
Другим був наш співробітник Юрій Томпсон.
Ну, як це відбувається просто?
40 гривень.
Я понял, если захочешь, потом есть еще. А ладно, я отсниму. Я отсниму.
Вибачте.
Вітаю, гарна робота.
Так, і третє місце також байкери зайняли. Що ж, на жаль, можемо зробити висновки, що все ж таки ваші байкери, ой, байки крутіші за ті, що маємо ми. Думаю, на цьому наш спір буде вирішено. Дякуємо вам всім за участь.
Дякую.
Гарного вечора.
Будемо сподіватися, що нам ще й байки скоро поміняють.